Був затриманий за те, що передавав наркотичні вещества сіль альфа PVP.
В Одесі поліцейські затримали молодика, який налагодив незаконний збут психотропів. Протиправну діяльність молодого чоловіка викрили, задокументували та припинили детективи слідчого управління ГУНП в Одеській області, працівники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно із працівниками прикордонної служби та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що 24-річний уродженець Миколаївщини придбав у особи, яка наразі встановлюється, особливо небезпечні психотропні речовини та створив в одному з месенджерів аккаунт, де почав рекламувати свій товар. Збут планувався із рук в руки після повної предоплати на картку. За результатами проведеного другого етапу оперативної закупки правоохоронці затримали зловмисника на гарячому та вилучили з незаконного обігу психотропні речовини і гроші, отримані за них. Наркотичний вміст речовин підтвердили експрес-тестом та експертним висновком. Крім того, одночасно із затриманням фігуранта в момент збуту наркотиків поліцейські провели ряд санкціонованих обшуків за адресами, пов'язаними із фігурантом, де виявили та вилучили речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс, електронні ваги, пакувальний матеріал. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних психотропних речовин, вчинених повторно за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За такий злочин законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.